Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Чи маєте ви магічні здібності? Скажіть, покажіть. Насправді магічні здібності має кожна людина. Просто у одних вони більш розвинені, у інших менш. Це можна розвивати, і це залежить від того, яка, який, який етап вашої, розвитку вашої душі. Є молоді душі, які не вірять взагалі в це все, в цю магію, всю, в саморозвиток. Вони такі прагматичні, живуть логікою, і в це все містичне, магічне вони не вірять. І це має право на існування, бо в них молоді душі, і в них вони там перша, друга чакра в них відпрацьовує зараз. І це не для них, і воно їм не треба. Але і в них також є магічні здібності, просто вони закриті повністю, вони не на тому рівні, на духовному знаходяться. Вони такі більш приземлені. Є ті душі, які шоста, сьома чакра, розвиток, це вже такий самий високий розвиток, це вже не перше втілення, це такі старші душі. І у таких людей магічні здібності інколи вже з народження, там, з дитинства це вже відбувається, людина за собою помічає. А взагалі ми всі створені по образу і подобію Божому, і ми маємо магічні властивості всі, бо ми частина Бога. В нас є божественне, в нас кожному присутствує. У Ісуса Христа були магічні здібності, так само у кожного з вас, але хтось більш розвинений, хтось менш. Когось це більше цікавить, і це як задача душі в цьому втіленні вивчити це, проявитися магічно. І магія – це не про не баба Яга в лісу живе, там порчі всім робить. Це набагато складніше, і це про созідання, про те, щоб все, все було в мирі, в злагоді, щоб всі жили щасливі, щоб робити щось приємне природі. Магія – це, ну, ті, що займаються магією, насамперед це люди, які дуже люблять природу і намагаються робити для землі щось корисне, щоб земля не була зруйнована, щоб всі були люди і природа, щоб в взаємоповазі жили і доповнювали один одного, а не шкодили. Так, дивимось, чи є у вас магічні здібності. Скажіть, покажіть.
Ну, дивіться, у вас відповідь так, є. І ви йдете цим шляхом, розвиток якийсь відбувається, колесо фортуни, що змінюється ваша доля. І ще декілька зусиль, і ви почнете користуватись, бачите, якась сила вогню у вас є, стихія вогню, це ваша. Що здібності є. Також ви можете повертати негатив, знімати негатив з людей і робити правосуддя. Що ви будете як, я це називаю адвокат Бога, і що ті, що робили погане, вони будуть отримувати назад все, що вони робили. Так. Дивіться, тройка жезлів, все, що ви собі уявляєте, все, що ви собі мрієте, все, що а, думки ваші матеріалізуються. І так у вас є здібності. Але дев'яточка, що ви ще не наповну, у вас ще буде, сила буде рости. Да. Людина з магічними здібностями, шлях відкритий. Це буде приносити якийсь прибуток стабільний, але не дуже великий. І це записано в вашій книзі долі. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.